Вітаю на каналі Магія Таро. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що чекає далі Польщу? Чи буде вторгнення росіян, повноцінне вторгнення в Польщу? Скажіть, покажіть, Польща. Ну, тут вийшло, що ще будуть руйнування, тобто обстріли ще будуть такі, будуть видаватися, ну, як випадково. Випадково, це не ми, ми не знаємо, що це, але прильоти по Польщі ще будуть, ще будуть руйнування. Тут башня вийшла. Будуть домовлятися, будуть намагатися дипломатично вирішити цю ситуацію, щоб не було вторгнення повноцінного, але цього дуже бояться, і карта смерть вийшла, що жертви можуть бути. Буде вторгнення повноцінне чи ні, я не розумію. Росіян в Польщу. Великі перешкоди, уміряність, повільно. Ну, агресія в їх бік буде, тобто будуть ще обстріли випадкові, типа. Але прям такого прям вторгнення не вийшло. Дипломатія, уміряність, що це все буде спокійно, що не буде таких різких рухів. Туз меча вийшов, але це обстріли більше. Обстріли і руйнування. Так, а ну давайте ще подивимось. Скажіть, покажіть, чи здійсниться моє бажання, щоб війни між Росією і Польщею не було. Все буде тихо, мирно, там військових дій не буде на території Польщі. Чи це правда? І це правда, не буде такого. Так. Чи будуть ще прильоти по Польщі з боку Білорусі чи росіян? Чи будуть ще прильоти? Да, прильоти будуть точно, башня, що будуть ще зруйновані якісь будинки. Так, чи буде Польща або НАТО, чи будуть відповідь давати, чи буде якийсь ответ по Білорусі чи по Росії з боку НАТО? Може, з боку поляків чи НАТО, чи буде ответ? Таємниця, секрет, вони розгублені, вони не знають, будуть поки захищатися, намагатися збивати те, що летить в їх сторону. Не буде рішень таких різких. Король чаш, рицар чаш. Все дуже повільно, бачите, так, що тихенько, тут нема такої різкої відповіді, бо ну, відповідь адекватна не буде надана. Миром будуть все вирішувати миром, не буде такого. Так. Добре, а в наступному році є така вирогідність, що Росія буде контрнаступ на Польщу робити? Чи є така вирогідність на двадцять шостий рік?
Дуже може бути, можливо. І також ще обстріли, але це ще під питанням, ще вирішується. Але тут вийшла карта, що прям вони хочуть е, перетинати кордон і заходити на територію Польщі, і руйнувати, і це в секреті. Тобто поляки будуть тягнути до останнього, скільки можна відтягувати е, ці військові дії, але вони можливі, пізніше можливі, тройка мечів, що будуть сутички. Так. А ну давайте подивимось: Літва, Латвія, Естонія. Скажіть, покажіть, чи буде вторгнення в Литву росіян? Литва, Латвія, Естонія і Фінляндія. Скажіть, покажіть. Литва. Умеренность не. Латвія тоже не. Естонія. Тут взагалі мир, все хорошо, ні. Фінляндія. Чи буде вторгнення в Фінляндію з боку росіян? Скажіть. Фінляндію вони взагалі бояться, бояться, що буде м, ответ. Що Фінляндія, от Фінляндія терпіть не буде, вона буде відбиватися. Бояться, що буде відповідь адекватна. Не будуть чіпати.